Федюк Василь Ярославович народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Орелець Снятинського району. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був зарахований до першого класу Орелецької неповної середньої школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був переведений у Вовчківську середню школу, яку закінчив у двотисячному році. Після закінчення школи цього ж року вступив на навчання в Чернівецьке професійно-технічне училище номер чотирнадцять на помічника машиніста, яке закінчив у дві тисячі першому році достроково у зв'язку із призовом на строкову службу в армію в прикордонні війська. У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний на службу в антитерористичній операції. Через півтора роки був звільнений у запас. двадцять четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року одружився із Мицкан Оксаною, а дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року став батьком свого єдиного синочка Матвійка. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу під час мобілізації. Загинув третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області, виконуючи бойові завдання, пов'язані із захистом батьківщини. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.